Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. На всій ділянці фронту на нашому напрямку ситуація зберігається стабільно напруженою та динамічною та повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Оперативного командування «Південь», минулої доби наші війська на стику Херсонщини і Миколаївщини посунули лінію фронту на 7 кілометрів. Звільнили майже 260 квадратних кілометрів території та 12 населених пунктів. Наразі проводиться військова операція, яка потребує режиму інформаційної тиші. Звільнені території та населені пункти, їх звільнення триває, але їх проголошення передбачає комплекс заходів, націлених на, перш за все, безпеку населення і підрозділів. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконані вогневі завдання по пункту управління, колоні військової техніки та складах з боєприпасами ворога. Підтверджені втрати ворога на півдні України за добу складають 3 танки, 5 одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами в Бериславському районі. На тимчасово окупованих територіях ворог, відступаючи, мінує об'єкти та території. Окупанти продовжують терор мирних громад. Вночі у Нікопольському районі з градів вдарили по місту Нікополь, пошкоджені 10 багатоповерхівок та приватних будинків. Автозаправка, газогін та лінії електропередач. Постраждала 80-річна жінка. Вона отримала вже необхідну медичну допомогу та лікується вдома. Також вночі окупанти вдарили з градів по селам Кам'янське та Придніпровське Червоногригорівської громади. Пошкоджено 2 житлових будинки та лінії електропередач. Зі ствольної артилерії ворог вночі вдарив по селу Іллінка Марганецької громади. Вдень з ураганів була ще раз обстріляна відкрита територія біля села Придніпровське. Слава Богу, всюди без втрат. У Криворізькому районі вночі попередньо зі Смерча була обстріляна територія села Ганнівка Широківської громади. Вибито вікна приватного будинка і дуже велика вирва. Наші сапери та піротехніки продовжують велику роботу щодо розмінування територій. Сьогодні у Криворізькому районі знешкоджено ще 46 боєприпасів окупантів, в тому числі бойову частину ракети С-300. Вчорашній вечір нагадав, що фронт поруч. Тому ще раз наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких.
Ситуація в Кривому Розі знаходиться під повним контролем військової адміністрації та ЗСУ. Всі органи влади чітко виконують свої обов'язки, працюють всі комунальні підприємства та соціальні установи. Перевищення радіаційного фонду не зафіксовано. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!